Я теж привітаю з тим святковим вітанням. Христос хрестився. Слава нашому Господу, що Він і це зробив. Іван Хреститель не розумів, чому Ісус до нього йде. Каже, мені треба від тебе прийняти це хрещення. Але Він каже, допусти, бо так треба, так треба нам звершити волю Божу. І це теж було в волі Божій. І Ісус це звершив. Ми сьогодні про це згадуємо. І ми будемо мати ще молитву. І все, що я хочу сказати, я хочу сказати всім, всім, хто є на цьому місці, всім присутнім, всім, хто змучився. Всім, хто змучився, я хочу донести це слово. І ми будемо йти до, у молитві до нашого Господа. І перше слово, яке є записано в книзі пророка Ісаї, в сороковому розділі, я так глибоко на ньому не буду зупинятись, але <clears throat> дещо хочу звернути увагу. Тут є сказано, хто, хто може змучитися. У сороковому розділі тридцятим віршем написано: «І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись, спіткнуться». Тобто, що змучуються не тільки старші люди, ну я не маю на увазі тільки фізично змучитись, і хоч і, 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 і це теж, і це теж. Але написано, що і хлопці, і юнаки, про яких Слово Боже каже, що ви сильні, ви сильні, ви Бога пізнали, що є ймовірність і їм змучитися. І є різні причини, є різні причини. І хто себе відчуває змученим, то на це є своя причина. Я не хочу, щоб ми зараз вникали в ті кожну деталь, чому людина може бути змучена. Ну, найперша причина ми всі розуміємо. Найперша. Про це каже Слово Боже в посланні до євреїв, що люди змучуються, тому що є причина – гріх. Гріх. Вони не можуть, вони не можуть мати щастя, вони не можуть мати задоволення, вони не можуть мати, ну, життя Божого в собі, тому що гріх, він є, він є то, що Бог ненавидить, він є цією перешкодою між Богом і людиною, і Бог не може благословляти таку людину. Так він її любить, так він її оберігає, щоб вона не загинула. Так він навіть дає все, що потрібно, тому що каже Слово Боже, що сонце дає і на праведних, і неправедних, дощ на злих і добрих, але він не може її благословити, тому що Гріх є перешкодою. Також в цьому ж слові є написано, що тягар може бути перешкодою, навіть же не гріх, тягар якийсь різного роду. Людина його взяла на себе, воно не вилазить з голови, з розуму, воно втомлює душу, втомлює серце. Каже, унилий дух, він сушить кості, і цей тягар пригноблює людину, пригнічує. Людині треба спілкуватись, людині треба відкритись, людині треба комусь пояснити цей свій тягар. І, звичайно, молитись. І Бог може цей тягар зняти, тому що там каже, скиньмо цей тягар і біжімо до боротьби, яка перед нами. Та й різні є причини, різні. Хтось і фізично втомлений, просто треба відпочити. Хтось духовно втомлений, маю на увазі від духовних праць. Він проповідує, він співає, він молиться, він звіщає Євангелію, він все дуже багато для Господа робить і обов'язково треба, треба відпочити, тому що він втомиться. Хоча є написано, що хтось таке і робив в посланні до однієї з церков, коли ангел пише через, до ангела церкви через Івана Богослова, каже, ти працював, але не знемігся. Ну, але є, що і знемагаються служителі, і всі, хто працює на ниві Божій, знемагаються. Треба відпочити біля ніг Ісуса, відпочити, розповісти Богові все, відкрити серце. Звичайно, є хвороби. Є хвороби, які вимучують. Є хвороби, які вимучують. І, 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 звичайно, за таких людей треба молитись, тому що вони самі не можуть вже, не можуть вже. Тому треба допомога від Господа через молитовників, через церкву, яка молиться, встає в проломі за такі душі. Я не хочу зупинятись на тому, тому що ми цього не пережили, чому люди змучувались тоді, тоді, дві тисячі років назад. Їх катували за Христа, їх били за Христа, вони в голоді були за Христа, вони мали більші причини змучуватись, але і ми змучуємося. Хтось веде духовну боротьбу, хтось веде запинаючим гріхом, він ненавидить його, він не хоче його, але повторяє його, і він змучується. Хтось просто веде духовну боротьбу, бо хоче його навчити якихось істин Божих, якоїсь, ну, духовної боротьби, тому що в Бога є зброя для духовної боротьби. Каже, візьміть цю Божу зброю. І Бог хоче, щоб людина це взяла, щоб людина пізнавала Бога, укріплялась Богом, ходила в Бозі. І тому вона мусить проходити якийсь такий шлях, де є боротьба, і вона буває змучується, виснажується. І навіть такі банальні є причини. Людина може змучитися, навіть якщо нічого вона не буде робити. Не робіть нічого два-три дні, і ви змучитесь. Ви просто змучитесь, що ви нічого не робите. Тому треба робити в першу чергу для Бога та й для ближнього. <clears throat> І ось всім, хто змучився, нас запрошує Слово Боже прийти до Ісуса Христа. Ми знаємо це місце Писання, це який ми його називаємо золотий вірш Біблії.
Ісус Христос запрошує всіх змучених, всіх струджених, всіх з тими тягарами. Прийдіть до мене, прийдіть, прийдіть, і я дам спокій. Так, є там інші умови, і навчіться від мене, і ярмо моє візьміть на себе, бо тягар мій легкий, ярмо моє любе, але прийдіть до мене. І як це прийти до Ісуса? От як це прийти до Ісуса? І вже, ну, людина, яка це спрактикувала, яка скуштувала, як там написано у псалмів, е, скуштуйте і попробуйте, який добрий Господь. Ви пізнаєте, який Він добрий. А як це? І ми будемо, я хотів би такі два місця вже з псалмів прочитати, де нам говорять вже такі практичні кроки. Прийти до Ісуса, це, ну, сьогодні ми розуміємо, що люди, що люди так розуміють. Це йти в якесь святе місце, йдуть навіть тут поблизу нас є вже така священне місце в Страдчі, Страдецька гора. І люди на повному серйозі йдуть туди, йдуть на цю гору, там шукати прощення, а ще інші місця поклоніння. Але ми розуміємо, як віруючі люди, Ісус Христос сказав, де Він вже поселився, де є Його храм. І каже, ви є цей храм, ви є. Коли Ісус поселяється в серце, коли Ісус там десь є всередині нашій, Він є там. І Він там бажає нашого поклоніння, тобто до Бога можна прийти на любому місці, а ми тим більше в Домі Божому маємо можливість велику це зробити. Ісус каже, прийти до Нього у молитві. Молитва – це ось такий, може, може стати ось таким єднанням з Богом. Яке чудо Боже! Яка дивина, що через молитву людина може прийти до Бога. Це, це Бог тільки таке може дати. Такий шлях Бог дав через молитву во ім'я Ісуса Христа, прийти до Ісуса Христа. Каже, коли будете, Ісус Христос каже, коли будете що в Отця просити в ім'я Моє, я дам це, це єднання з Богом, а ще сильніше, а ще могутніше, коли вже людина з'єднується, стає один дух з Господом, вона в Дусі Святому приходить перед лице Боже. Це чудо, це чудо, це слава Божа. І це є можливість для кожної людини, тим більше для церкви, які пізнали Господа, прийти до Бога. Отже, Псалом шістдесятий, ми поглянемо, як каже <clears throat> Давид, шістдесят перший, вибачаюсь, Псалом шістдесят перший.
Ну, візьмемо шостого вірша. Він описує про боротьбу, як він має боротьбу, як його переслідують, як і він на фоні тому шукає спасіння, шукає помочі в Бога, і у шостому вірші і далі. Тільки від Бога чекай у мовчанні. Тобто у мовчанні це не перед Богом мовчанні, а в мовчанні не в наріканні, не в ропоті, не в злобі, не віддаванням злом за зло. О душе моя, бо від нього надія моя, тільки він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. І дев'ятий вірш. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. І ось це слово, серце своє виливайте. Ось ця вся вмістимість того, що в нас є тягару, який може давити на нашу душу, на наш дух, воно десь там вміщується, ну, розум, а з розуму десь переходить в наше нутро, коли ми постійно про це думаємо. Тому що розум – це коли прийшло і пішло, це ми не звернули на нього увагу, воно не, не приліпилось до нас. А коли воно постійно нас, ми постійно про це думаємо, ми постійно в тому, в тому є стані якогось тягару. Я кажу будь-якого тих, яких я перечисляв і яких я не перечислив, ви знаєте, який ваш тягар, воно мучить душу. Воно томить душу, коли воно постійно є там. І ось молитва – це не є просто, щоб якусь, як колись ми знали, що завчено сказати, чиюсь молитву. Може, вона комусь принесла пользу, але наша молитва має бути. І вона має бути ось така дуже проста. Вона має бути про це, що турбує, про те, що мучить, про те, що не дає спокою. Ось така має бути молитва. Ну, я не маю на увазі і інші є молитви, подяки, слави для Бога, це коли хтось не має тягару якогось. Зараз для тих, хто має тягар, хто має нужду. Тобто Богу треба сказати те, що мучить, якщо ми бачимо. Буває, що й не бачимо. Буває, що й не бачимо. А псалмист задавав питання, чого ти, душа моя, сумуєш? Ну чого? Він десь переглядав себе, чого? І потім робив висновок. Слав Бога. Слав Бога. Як не знаєш чого, то слав Бога. Я буду дякувати Богу, я буду славити Бога, якщо не знаєш чого. А якщо знаєш чого, то Бог хоче от якраз цей тягар сказати. Чи цей гріх сказати. Сказати, тому що далі успіху не буде, далі нема змісту співати для Бога, славити Бога, якщо ти не сказав чи про гріх, чи про інший якийсь тягар, який тебе мучить. Ти будеш томитися, ти будеш мучитися. Бог хоче от якраз, щоб це відкрити. І ще подібне місце, як тут, як тут сказано, вилити. Чуєте, вилити. Це можна вилити. Десь там з нашої середини це перед Богом можна вилити. Вилити. І теж псалом, <clears throat> Теж Давидів, Псалом тридцять перший. Це псалом про сповідь. Це псалом, псалом молитва, коли Давид побачив гріх свій, коли гріх сушив кості. І ми просто будемо читати як, як молитва через по причині гріха, але ми можемо собі це взяти на озброєння як молитва по причині любого нашого тягару і любого нашого униння, якщо ми це бачимо. І ми прочитаємо цей псалом. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Ну і далі вже від Бога наставлення: я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити, я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, водилом і уздечкою, як до тебе вони не зближаються. Ну і далі ми не будемо зачитувати. От основа того, що я хотів сказати, він відкрив, каже, я відкрив тобі. Я відкрив тобі, Давид це відчув, от я відкрив цей тягар, я відкрив цю нужду, я сказав, не якимись там другорядними словами, не якимись там, ну, завуальованими, закритими, прямими, якими є ось там, ми відчуваємо в душі, що гнітить. Богу це, Він це знає, Він це знає, але Він хоче нас звільнити, Він хоче нас ободрити, Він хоче нас потішати, Він хоче нас благословляти, а ось те все, що мішає нам, воно і Богу мішає. Воно просто, якщо там є серце вже тим наповненим, то куди вже там лити? Куди вже там лити, як там заповнене ось тим, чи гріхом, чи тягарем. Тому каже, вилийте це, викиньте це, відкиньте оте все, як каже вже новий заповіт, і гнів, і злобу, і ненависть, і безсоромні слова, відкиньте оте все, а прийміть оте, як що від Бога. Тому ось ця молитва дуже потрібна, дуже потрібна всім, кого гнітить якийсь тягар.
І він як висновок робить: кожний побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Тому ми маємо сьогодні цей час відповідний, як ще каже Новий Заповіт, ось сьогодні день приємний, ось сьогодні день спасіння, і не будемо відкладувати на завтра нашу нужду, якщо вона є в серці. І ми зараз прийдемо в цій молитві, тій простій молитві. Бог любить простоту, Бог любить простоту. Тому скажемо йому і своїми словами, попросимо, щоб наповнив нас Духом Святим, і будемо молитись до нашого Господа. Молимося.